Уа!
Вова, що ти робиш?
Мішаня, я качаюся, щоби не бути грубим після зими.
Я вже знімаю.
Тоді цей вірш я присвячую всім дівчатам, які поправляються після зими. Зима приходить в наше місто, і ти вже їш слоєне тісто, і після шостої вже жреш. Купальник ж бо не скоро ти вдягнеш. Ти набираєш кілограми, бо під'їдаєш вечорами. Цукерки, піцу, шоколадки, ложила хер на всі зарядки. Ти в джинси вже не влазиш свої, такі ж самі подружки твої. Зима то час, щоб обжиратись і нічого зовсім не стіснятись. Але весна прийде, почнеш худати, і за зимою будеш сумувати. Чекатимеш ти знову обжирательного кайфу і будеш виставляти фотки із спортлайфу. Друзяшки, якщо це правда і вам віршик сподобався, ставимо лайк, підписуємося на мій канал, на всі мої соціальні мережі, лінки вон там є внизу.
Вовка, а твоя дружина худенька?
Га.